Вітаю виноградівських телеглядачів в ефірі чергова програма «Трибуна депутата». Отже, депутати районної ради, мабуть, найближчі до людей народні обранці, звісно, після селищних та сільських. Тож, якими проблемами опікуються ці люди, які мають права та обов'язки, а головне, яка практична користь громадянам від їхньої роботи? Відповіді на це та інші запитання надає депутат, на рахунку якого майже вже не один депутатський запит. Це Василь Ярославович Цуцуп. Тож слово сьогоднішньому гостю програми «Трибуна депутата» Василю Ярославовичу Цуцупу. Отже, вітаю вас в нашій студії, Василь Ярославович. Наші виборці пам'ятають вас ще в ті часи, коли ви тричі були обрані депутатом міської ради. Але я хотів би зупинитись на тому моменті, от дві тисячі дванадцятий рік, чим відрізняється він від тих років попередніх?
Хочу сказати, що, будучи депутатом міської ради, я пройшов е, три скликання і три скликання обирався в мажоритарних округах. Е, Зараз е, політична ситуація змінилася, зараз виборча система змінена, п'ятдесят відсотків йде е, по мажоритарних округах і п'ятдесят відсотків пропорційно.
Пропорційно, так.
Е, Друге скликання мене обирають по пропорційній системі. Так було вирішено на Раді партії. Сказали, що доцільність моє перебування в районній раді більша, як у міській раді, що я принесу більше користі в районній раді. Тому я погодився бути депутатом районної ради від партії «Єдиний центр».
От на вашу думку, коротенько так, ці зміни у виборчому процесі, вони стали на кращі, ну, кращими стали чи, чи ні?
Я думаю, що ні. На місцевому рівні краще було б по мажоритарних округах, щоб депутат був ближче до свого округу, а більш, більш дієвим може бути робота депутата, коли він прив'язаний до определеного округу.
Отже, зараз ви депутат районної ради. Скажіть, будь ласка, які права та обов'язки має депутат районної ради?
Ну, і прав і обов'язків багато є, тільки щоб ми могли з тим скористатися. Ну, саме дієвий механізм депутата районної ради – це е, робота в комісіях, фракціях, через депутатські запити, через депутатські звернення може вирішувати всі питання, котрі наболіли е, на наш, наших виборців і наших е, мешканців району.
Угу. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли от до влади? Через яку партію от ви стали депутатом районної ради?
Перший раз я в районну раду зайшов як депутат від партії «Наша Україна», теперішнє скликання від Єдиного центру.
Угу. А чому ви, ви, ви партійна людина, так?
Так, я, я член партії, я член ради партії, я від першого дня в Єдиному центрі, і від цієї політичної сили я прийшов в районну раду.
Угу. Так, тоді таке питання, чому ви вирішили перейти от з нашої України в єдиний центр? Що спонукало вас?
Коли я побачив, що е, наша Україна, е, дуже багато гетьманів, багато хотіло бути е, командирів, а роботи не було. Президент Ющенко е, все вів до того, щоб наша партія тоді, наша партія е, себе скомпрометувала. І замість того на президентських виборах, щоб він агітував за нашу Україну, він агітував проти Юлії Тимошенко. На цьому ми побачили, що е, наша партія тоді, наша Україна втрачала політичну зацікавленість у, у людей.
Угу. Але дивіться, але представники от єдиного центру також не дуже в захваті від е, блоку Юлії Тимошенко.
Ми ніколи не казали, що вона ідеальний цей партійний діяч, ви бачите, до чого довелося. Ну, в тих екстремальних умовах, коли вона підписала газові угоди, а я так розумію, що то найбільший негатив на ній зараз є, в неї і другого виходу не було.
Угу.
Зима на вулиці була. Ну, бачите, прийшла друга політична сила, і щось за два роки нічого не можуть змінити, ні поміняти ні ціну на газ, ні зменшити. І поки не бачимо і в новій політичній сили, що в них є якісь шанси на зменшення ціни на газ.
Угу. Угу.
Я так рахую, що то був самий великий недостаток Юлії Тимошенко
Угу.
на той період.
Зрозуміло. Дивіться, на відміну від міської ради, яка сформуля... ну, сформована на списках в основному представників партії регіонів, районна рада сформована ну, опонентами, їхніми опонентами, це представниками єдиного центру. На кожній сесії районної ради ми бачимо чомусь конфронтацію. Це, на вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, прекрасно розумієте, що наша політична сила саме більша у районі, представлена в районній раді, і <clears throat> ми хочемо заставити їх рахуватися з нашою думкою.
Так.
А те, що вони переводять у політику, я рахую, що на, на рівні району цього не потрібно робити, потрібно домовлятися.
Угу.
Е, Другого не дано. І завжди наша політична сила призиває до поміркованих дій.
Угу. Угу. Особисто депутат районної влади, він несе відповідальність за виборців? Чи за ту, ну, чи за ту політичну силу, от, яку він представляє в районній раді?
Однозначно, ми, якщо ми йшли в владу, значить ми несемо відповідальність. Політична відповідальність вам виборці дадуть е, на нових виборах. Прекрасно розумієте, що ми коли йшли єдиним центром і нам пророкували, там два-три депутати зайдуть в районну раду, а ми прийшли двадцять чотири, значить люди розібралися, хто є хто в районі.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, як депутат районної ради співпрацює з громадянами, ну, своїми виборцями?
Е, постійно є контакт з виборцями, постійно ми відвідуємо виборчі округа з головою районної ради кожного тижня два-три рази ми відвідуємо населені пункти, відвідуємо школи, відвідуємо сільські ради, спілкуємося з нашими депутатами. Питань дуже багато, котрі стараємося вирішувати.
Угу. О, за вашу каденцію, о, скільки запитів ви подавали на, роз, на розгляд от, районної сесії? І що це були за запити, чого вони стосувались?
Ну, я як наголошував, що саме дієвий механізм – то робота депутата з депутатськими зверненнями, депутатськими е, запитами. Це саме дієвий е, метод роботи у районній раді. Е, і я вам скажу, що запитів було різноманітних і багато. Ну, можу коротко сказати, що е, піднімав питання, коли дуже було поширено крадіжки металоконструкцій.
Угу.
Було, на моє прохання була створена комісія, де я її очолював, де е, дало позитивний результат. Е, почали органи правопорядку працювати.
Угу.
Було депутатський запит був по проблема була телефонізації в селах Мала Копаня, Новоселиця, Хижа і, і так далі.
Угу.
Проблема була, бо не можна було е, завести інтернет. Е, питання вирішено. Було в мене е, звернення. Ну, до нас, е, депутатів, можуть звертатися як е, жителі району, так і колективи міста, всі.
І міст?
То було, до мене зверталися жителі міста, треба було е, пробувати зробити двосторонній рух біля стадіону, де я дістав відповідь, професійну відповідь, що там неможливо зробити за те, що там е, е, відсутній тротуар.
Угу. Угу. Угу.
Відповідь мене задовольнила. Було звернення нашого правозахисника з села Дротинці е, Шуберта Федір Федорович звертався відносно бюджету е, сільської ради е, Дротинської, де теж Я отримав відповідь від районної адміністрації в повному обсязі, на що була дана відповідь пану, що правильність їхніх дій.
Угу. Угу.
Звертався я до е, редактора газети, де оформлено був як депутатський запит, е, до редактора газети «Новини Виноградівщини», де була замовна стаття і хто її фінансував. Ну, відповідь прийшла е, така, знаєте, просто форм, формальна відписка.
Угу. А що це була за стаття?
Ну, була підписана критична стаття, була підписана Ребриком, на що е, не підтвердилося.
Угу.
Ребрик е, сказав, що це за його тільки підпис був, стаття не його була.
Угу. Угу.
Ну, Василь Васильович е, дав чисто формальну відписку.
Угу.
Це все в мене е, документи є.
Зрозуміло. Угу.
Так що. Ну, багато є.
Зрозуміло.
Багато є. Я кажу, ну, сам ідея механізму – це робота звернення.
От на вашу думку, от, що саме от, найбільше турбує от, громадян, громадян нашого району?
Проблем в районі багато, котрі ми систематизуємо, ми фіксуємо, знаємо, що болить. Болить що? Дороги. Мене болить серце, коли бачу, коли діти йдуть по обочині, коли машини пролітають.
Угу.
От тут має держава е, приділити велику увагу.
Угу.
Багато проблем є, криші течуть, спортзали, ремонти, просять гроші. Самі розумієте, що грошей не вистачає. Було би, ми б їх поділили, ми б ділили ніч і день, тільки би були ті гроші. Район наш дотаційний, і ми все чекаємо на ті гроші. Болить мене е, питання нашого басейну на стадіоні, де ми не можемо ніяк знайти інвестора.
Угу.
Е, болить е, спортзали у школах, болить спортзал у сьомій школі.
Угу.
Е, слава Богу, вже рішилося питання з фінансуванням, вже проєкт профінансований дитячої спортивної школи на стадіоні Пластмасовик. Виноградово гарне містечко, але у нас немає басейну.
Угу.
От над цим ми працюємо.
От, от на вашу думку, от, е, представники влади от нашого району, які працюють над цими питаннями болючими?
Не можу сказати, що вони не працюють, але ви бачите, що все йде зверху. Повнота влади у партії регіонів. Президент, Верховна Рада, уряд. Два роки змін ніяких немає.
Угу.
Все тільки на телебаченні, піари, і змін не покращилося.
Угу.
Коли стоїш у черзі заплатити за комунальні послуги, коли вислухаєш пенсіонерів, що вони мають вижити на вісімсот-дев'ятсот гривень при такому дорогому газі, продукти харчування, Де ж та влада, що нам так обіцяла, що покращення вже буде вчора? Нема ні вчора, ні сьогодні. Щось я не бачу, що і завтра буде.
Угу. Незабаром в Україні відбудуться е, вибори до Верховної Ради. Як от ви, ну, представник єдиного центру, ну і взагалі всі ваші однопартійці от готуються до цих виборів?
Наша партійна організація е, дієва. Створені в нас в кожному населеному пункті є осередки партійні. Як тільки буде е, партія вирішить, якщо висуне кандидата від єдиного центру, ми будемо підключатися до, до роботи.
Такого кандидата ще нема, так? Наразі.
Ну, наразі поки ще партія не визначилася.
Угу. От що ви будете говорити виборцям? Будуть вибори, будуть е, знову гасла, обіцянки. От що будете говорити? Які?
Е, у нас є що говорити, то, що зроблено, ми то будемо говорити. Ми будемо зустрічатися з виборцями, і ми е, знаємо, е, які проблеми є, які ще треба вирішити, і робиться, будуються і школи, будуються, ремонтуються садики, е, більше робиться ремонтів.
Угу.
Не можу говорити, що життя остановилося, життя йде.
Угу.
Але ми хочемо покращення набагато більше.
І швидше, мабуть.
Швидше, так, швидше.
Е, зрозуміло, от кожна от, е, депутатський корпус от має е, ну, свою комісію. Скажіть, будь ласка, членом якої комісії ви є і які питання вирішуєте?
Я являюсь членом бюджетної комісії і в минулому скликанні, і в цьому, ну, так як враховуючи, що я тільки член, де я голова, я голова фракції, я голова лічильної комісії.
Угу. Ви голова чи ви тільки член? Член, так? Бюджетної комісії. Угу.
Бюджетній комісії, я член бюджетної комісії, де, де вирішується, ви розумієте, якщо бюджет, значить всі фінансові питання, всі розглядаються на засіданні бюджетної комісії.
Угу.
І далі все переходить на фракції. Фракції всі питання по порядку денному обговорюються, приймається рішення. І зато, якщо ви звернули увагу, наші депутати дуже рідко на сесії виступають, бо всі питання обговорені на фракції, прийняті рішення, і тільки я, як голова фракції, можу озвучити те чи інше питання, котре потребує на сесії.
Угу. Угу. Зрозуміло. От, о, на вашу думку, от яке питання найбільше е, ну, знайшло конфронтацію між представниками от різних політичних партій? Яке, яке питання на сесії найбільше таке?
Ну, у нас е, може любе питання, якщо хочуть заполітизувати, і воно зразу знаходить конфронтацію в сесійному залі.
Угу.
Я завжди призиваю голову фракції регіонів і других фракцій, давайте домовлятися, бо е, тільки компромісом може вийти з ситуації. Ну, деякі депутати з партії регіонів е, Бачать, що тут треба підключати політику, хоча ніколи ми не, не могли вирішити питання.
Угу.
І ми просто наголошуємо, що ми серйозна політична сила, двадцять чотири депутати район, в сесійній залі, це, це є серйозно.
Угу. В сесійній залі. Добро, ми вам бажаємо успіху от у цих питаннях, що дійсно ви знаходили між собою порозуміння, адже ви прийшли до влади, щоб працювати для громадян нашого району. Глядачам нагадаю, що це була трибуна депутата, гість сьогоднішньої програми, депутат районної ради Василь Ярославович Цуцуп. Ми зустрінемось через тиждень.